Привіт! Пропоную вам домашнє тренування для людей з великою вагою, вправи з яких абсолютно безпечні для здоров'я та ефективні для схуднення. Я ваш тренер Оля, приєднуйтесь до тренування. Поставте ноги на ширину плечей, руки зігніть у ліктях, долоні не стикайте у кулаки. Починайте ритмічно ходити, переступаючи з ноги на ногу і згинаючи ноги в колінах, ніби при бігу із захльостом гомілки. Але не згинайте коліна надто сильно, рухайтесь у природному темпі, допомагаючи собі руками. Ходьба на місці обов'язково має входити у тренування для людей із надмірною вагою, тому що немає протипоказань, до того ж тонізує всі системи організму, розминаючи суглоби, зв'язки та посилюючи крововий обіг у м'язах. Виконайте по десять захльостів на кожну ногу. Наша друга вправа – зведення рук з підйомом колін. Поставте ноги на ширину плечей, прямі руки розведіть у бік. Розкрийте долоні та направте їх уперед. Тепер зігніть коліна правої ноги та підніміть його вгору, одночасно зводячи руки перед собою. Під час зведення рук розгортайте долоні, щоб у кінцевій точці вони дивилися вниз. Потім розведіть руки, а на наступному зведенні підніміть друге коліно. Вправа задіює верх і низ тіла, тонізуючи м'язи рук, зміцнюючи ноги та стегна, при цьому змушує вас спалювати чимало калорій, що сприяє схудненню. Виконайте двадцять зведень руками. Наша третя вправа – відведення ноги з підйомом рук нагору. Поставте ноги разом, руки опустіть перед собою, щоб великі пальці долоні торкались між собою. Відставте праву ногу у бік, трохи згинаючи в коліні ліву, одночасно з цим підніміть прямі руки вгору. Поверніться у вихідне положення і відставте ліву ногу і підніміть руки нагору. Виконуйте вправу швидко та ритмічно, не забуваючи легко пружинити в колінах. Вправа зміцнює м'язи стегон, приводить до тонусу руки, а також розганяє метаболізм, що сприяє втраті зайвих кілограмів. Виконайте двадцять підйомів рук усього. Переходимо до спортивної ходьби, високо піднімаючи коліна. Встаньте прямо, ноги на ширині плечей, руки зігніть у ліктях під прямим кутом. Почніть крокувати, високо піднімаючи коліна та ритмічно рухаючись руками. Не робіть різких рухів, крокуйте у комфортному ритмі, щоб не допустити задишки чи сильного серцебиття. Зберігайте однаковий темп протягом усієї вправи. Ходьба сама по собі найкраще тренування для людей з великою вагою, тому що прискорює обмінні процеси, покращує кровообіг та сприяє жироспаленню за рахунок активного споживання кисню організмом. Виконайте по десять підйомів на кожну сторону. Переходимо з вами до наступної вправи – кругові оберти плечима. Поставте ноги на ширину плечей і витягніть руки у бік. Виконайте кругові обертання обома плечима, спочатку вперед, потім назад. Уникайте різких рухів, намагаючись м'яко розминати плечові суглоби.
Рухайтесь ритмічно, намагаючись тримати руки на вазі на однаковій висоті, паралельно до підлоги. Вправа збільшує рухливість суглобів, зміцнює м'язи рук та сприяє розвитку сили тіла. Наша шоста вправа – опускання ліктів з підйомом колін. З положення стоячи, ноги на ширині плечей, підніміть прямі руки вгору. Тепер опускайте руки через сторони, згинаючи їх у ліктях у кінцевій точці. Одночасно з цим по черзі піднімайте коліна. У нижній точці можна стискати долоні у кулаки. Намагайтеся підняти коліна якомога вище, щоб витратити максимум калорій. Проста та ефективна кардіовправа відмінно підходить для схуднення завдяки енерговитратності, а також зміцнює м'язи ніг, рук та корпусу. Виконайте двадцять підйомів рук нагору. Наша наступна вправа – боксування. Поставте ноги трохи ширше за плечі і трохи зігніть ноги в колінах. Зігніть руки в ліктях, зімкнувши долоні в кулаки. Розташуйте руки максимально близько до корпусу, стаючи у боксерську стійку. Тепер виконайте енергійні прямі удари вперед кожною рукою по черзі, намагаючись рухатись максимально швидко. Ця кардіовправа не тільки зробить руки сильнішими, але й витратить калорії, щоб скинути зайву вагу. Виконайте по десять-п'ятнадцять ударів на кожну руку. Усі молодці, переходимо з вами до останньої вправи. Поставте ноги разом, прямі руки підніміть нагору. Долоні не стискайте в кулаки. Зігніть праву ногу в коліні та підніміть вгору. Одночасно опустіть руки та обхопіть коліна руками. Відпустіть коліна та поверніться у вихідне положення. Потім повторіть лівою ногою. Виконуйте вправу швидко та ритмічно, рухаючись з максимальною амплітудою. Вправа зміцнює м'язи ніг та корпусу, задіює руки, а також ефективно тренує серцевий м'яз та допомагає схуднути. Виконайте по десять опускань рук до колін на кожну сторону. Щоб активувати обмін речовин і почати худнути, слід збільшити щоденну активність і, звичайно ж, переглянути харчування. Почніть тренуватися і виконувати дані кардіовправи без ударного навантаження на суглоби. Не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!